Друзі, всім привіт! Це відео буде про те, як самостійно перший раз у Польщі отримати водійське посвідчення. Я хочу собі відкрити категорію А для того, щоб їздити на мотоциклі. Все, мене проконсультували, буквально десять хвилин це зайняло, вже підписали умову і, значить, весь процес виглядає наступним чином. Перше, знаходите автошколу. Друге, приходите до них, ну, звичайно, підписуєте умову, можна платити частинами сорок, сорок і двадцять відсотків. А перша оплата буде тільки тоді, коли почнеться е, практика тут. Тобто одразу можна нічого не платити, вони вже висилають доступ до теоретичного навчання, до теорії. Ось, вивчається теорія вдома на комп'ютері, потім здається, і тільки потім практичні заняття. Отже, весь процес такий. Уже після того, як ви підписали умову, це треба зробити бадання лікарське, так? Медогляд. Після цього зробити номер П К К в своєму ужонді. Для цього треба мати обов'язково мельдунок. І після цього можна вже вивчати теорію, здавати держіспит по теорії, і тільки після цього, як ви держіспит здали, вони допускають вас до практичних занять в автошколі. І коли ви в автошколі вже, вже все вивчили і здали, після цього вже держіспит практичний. І тільки тоді ви отримаєте нові права. Дівчина, яка була на ресепшні тут, дуже така приємна, все показала, розказала. Вона каже, що вона за три тижні отримала категорію А. Ну, це мене так досить змотивувало. І так, перший крок – це медкомісія. Я на Google картах знайшов кілька е, компаній, які роблять медкомісію, подзвонив. До кого першого дозвонився, до тих і записався в той самий день. А завтра вранці я вже поїду зі своїм другом забирати мотоцикл. Він мені допоможе перегнати його в гараж, але їздити я ще не буду мати право, тому буду просто на нього дивитись, <laughs> поки не отримаю категорію. Ага, ось ця фірма, яка робить психотести, а також медкомісію. Заходимо.
Dobra, to ja dam znać jeszcze jutro po południu. Dwudziesta trzydzieści. Dobra, Na pielgrzymkę poszła jakaś dziewczyna i cały czas ma z kolanem kłopot.
Все, зробив собі orzeczenie лікарське. Ось воно на такому папірці. Коштувало двісті злотих, середня ціна. І зараз піду додому і буду заповнювати там картку П К К. Завтра її ми зареєструємо в ужонді. І після цього я вже можу навіть здавати теоретичний екзамен. Але я думаю, треба буде трошки потренуватись. Може, треба буде навіть щось вивчити. Подивимося. За годинку буду йти в ужонд і вирішив вдома заповнити формуляр П К К. Ось просто пишете П К К P D F. Профіль кандидата на керовця. Ось. Скачуєте його. І, наприклад, в Adobe Acrobat можна його зручно заповнити. Зараз цим займусь. Якщо щось не знаєте, просто пропускайте, в ужонді вам підскажуть. Просто щоб е, зекономити час. Так, тут автоматичні двері повинні бути. О, прошу bardzo. Зараз треба тільки посидіти трошки, почекати на чергу. О, мені вже надали номер профілю кандидата на керовця. І тепер я можу вивчати теорію, потім її здавати, і тільки після цього в автошколі я можу приступити до практичних занять. Тут, типу, і тести, і якісь електронні виклади. Зараз будемо дивитися. Виклади również w języku ukraińskim. О, даже так є, бачите. Йду зараз вивчати правила надання першої допомоги в автошколу. Цікаво, що там буде. Зараз побачимо. Я вже кілька раз пройшов екзамен і почало получатись. Два рази здав позитивно. Екзамен залічений. Завтра буду ще пробувати, тому що там питання взагалі не пов'язані з реальністю, але їх треба вивчити. Ось. І вже реєструюсь на порталі Інфокар для того, щоб записатись на теоретичний екзамен. Для цього в мене є зроблений номер П К К.
Він десь тут повинен бути вписаний зараз. Все це заповню і покажу, як виглядає кабінет особистий і як виглядають вже терміни для здачі теоретичного екзамену. Бемова. Дивимося, що на бемова. Категорія А, далі. Теорія. Чвартик. тридцять першого на восьму п'ятдесят. Нажимаємо. тридцять першого. Далі. Окей. Так, зараз тут все заповню. Я ввів всі свої дані. Ось пропонують вибрати мову, на якій буде екзамен. Є польська, англійська і німецька. Ну, я думаю, що таки по-польськи буде найпростіше. Потвердзам. Зараз треба буде заплатити. Ну, пишуть, що перевіряють оплату. Це може зайняти до двох робочих днів. На e-mail прийшла ось така інформація, номер резервації. Я приїхав здавати теоретичний екзамен е- в ВОРП, Воєводський осередок е- руху дорогового. О. Сказали, що підійти за п'ять хвилин до початку екзамену. Я вже зареєстрований був онлайн, тому мені здається тільки чекати. Як правило, перед екзаменом е- не повторюємо. Саме таке правило завжди, тому що якби треба готуватись вдома, а не перед екзаменом. Ну що ж, друзі, е, держіспит успішно зданий. Я отримав сімдесят один пункт з сімдесяти чотирьох, тобто там або на один, або на два питання невірно відповів. Тому я задоволений, що це з першого разу вийшло. І далі ви побачите, е, як будуть проходити мої заняття. Я постараюся це записати. З сторони, як це буде виглядати. Все, я приїхав вже в мотошколу. Повністю запакований. Захист на ногах, на руках. Каска, перчаточки, все є. Зараз буду починати. Мені видали мотоцикл. Спочатку такий маленький, потім сказали, дадуть побільше. Ось так проходять заняття.
У мене сьогодні вже другий день занять, і мені вже довірили ось такий великий мотоцикл, на якому вже фактично буде здаватися екзамен, тому що я досить швидко пройшов всі е, завдання на слабенькому маленькому мотоциклі. Ось так, тому я зараз тренуюся ось на такому. Отже, друзі, сьогодні в мене дванадцята і тринадцята година з двадцяти годин обов'язкових занять в мотошколі. І наступного разу я вже буду їздити по місту. Ось так. Трошки вже надоїло, якщо чесно кажучи, але виходу немає, треба всі ці вправи так вбити собі в пам'ять, щоб потім з першого разу здати. Я сподіваюся. У мене вже йдуть заняття по місту. Катаємось вечірньою Варшавою. Для мене це не складно, тому що я вже чотири роки їжджу в Варшаві. Місто добре, досить добре знаю. Ось машина інструктора, мій мотоцикл. Займаю, займаємось, треба мені сім годин накатати по місту. Це досить просто, він просто каже, поверніть вправо-вліво і так далі. Так, я зараз записуюсь на екзамен, на практичний. Проаналізував Ворди. Собі біля Варшави вибрав місто Островенка. Пишуть, що, в принципі, на категорію А досить непогано тут здають люди екзамени, типу не чіпляються. Ось категорія А, екзамен практичний, приїхав з Варшави, т-т-т, типу нормально. Ще кілька було відгуків нормальних. В принципі, по термінам також досить класно. Ось є у нас на шістнадцяте число ближчий термін. На Варшаві, щоб ви розуміли, там треба чекати п'ять-шість тижнів. Тому вибираємо шістнадцяте десяте на шістнадцяту тридцять, якраз туди буде їхати десь там дві годинки з Варшави. Нормально. Будемо пробувати. Заповнюємо тут персональні дані і далі треба буде заплатити і чекати, поки Word заакцептує цю заявку.
У мене сьогодні передостаннє заняття в мотошколі. Зараз дві години катаємось містом. Я вже зробив ще пробний екзамен, все здав. Залишиться ще одна година. Я думаю, перед самим екзаменом ще приїду, потренуюсь. І вже я записався на понеділок в місто Островенка. Наступний понеділок через тиждень здавати. Тому <laughs> буду надіятися, що в мене все вдасться з першого разу. Зараз їдемо займатися їздою по місту. День практичного екзамену настав. З собою взяв перевдягнутися, бо може дощ піти. Ну і, звичайно, свої перчатки і каску. Добре, виїжджаємо, подивимося, як в мене піде. Я себе так налаштував, що це буде не екзамен, це буде просто, якби, скажімо, проба здати екзамен. От, не знаю, я навіть не буду загадувати, без різниці. Якщо здам, то круто. Їздити вже холодно. <laughs> Якщо не здам, то буду далі здавати. Тобто, якось так. Погода трошки не в мою пользу. Ну, будемо надіятися, може буде дощ, але не такий сильний. <laughs> Все, я вже в Островенці. Йду на реєстрацію. Так, уже чекаю, тут стою. Екзамен з першого разу зданий. Е, тепер залишилось тільки отримати нову пластикову карточку. Е, і все. І насолоджуватися поїздками на мотоциклі. Говорю, а був дуже класний екзамінатор, реально не чіплявся. Е, ну, було здати, я вважаю, легко, якщо ви знаєте польську мову і ви добре знаєте правила дорожнього руху. Тому ось такі новини. Я радий, що з першого разу це вдалося, бо ще дощ був, коли я здав. Дощ зараз закінчився, коли я їздив, був дощ. Але нічого не зробиш, прийшлось здавати, тому що дата була вже назначена. Так, дивіться, я сьогодні здав і вже сьогодні одразу, поки повернувся додому, вже на інфокар крапка пе ел я перевірив статус, і тут написано, що можеш teraz замовити документ права язди. Вчора виявилось, що у Варшаві немає опції заплатити через сайт Інфокар, тобто онлайн, можна тільки пішовши фізично уже. Сьогодні перевірив після обіду і вже написано, що твоє кар... твоє право язди є już в urzędzie. І życzymy szerokiej drogi. Завтра вранці вже йду забирати. Цей день настав, і нарешті я йду забирати свої нові права з категорією А.
От і все. Е, Категорія А отримана. Тепер ви знаєте, як самостійно записатись, навчитись і здати екзамен з першого разу в Польщі.